Про події війни говорить СтратКом. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду, присвячену підвищенню якості підготовки військовослужбовців. До неї були залучені керівники структурних підрозділів Генерального штабу Збройних сил України, командувачі видів та родів військ, командири окремих бойових військових частин, начальники навчальних центрів. Обговорили попередні результати впровадження з першого листопада поточного року у всіх навчальних центрах нової програми Б З В П з терміном навчання півтора місяці. Для об'єктивності оцінки нововведень проведені бесіди з курсантами та інструкторами, які відзначили лише позитивні аспекти у збільшенні термінів навчання та в змінах програми базової загальновійськової підготовки, написав за результатами наради головнокомандувач Зе Се У. Вже у грудні перші випускники півторамісячного терміну навчання підуть до бойових військових частин. Тому, як зазначив генерал Сирський, командування чекає відгуків про випускників від командирів підрозділів та пропозицій щодо подальшого нарощення базової загальновійськової підготовки. Не залишилась поза увагою підготовка офіцерів тактичної ланки, зміст якої наразі потребує удосконалення, в тому числі і збільшення термінів навчання. Такі пропозиції висловили начальники вищих військових навчальних закладів. На необхідності удосконалення підготовки офіцерів також наголосили і командири бойових бригад. Учасники наради запропонували розгортання курсів підвищення кваліфікації для підготовки офіцерів штабів за окремими напрямками діяльності. Кожен командир повинен нести відповідальність за якість підготовки штабу, тому в ході їх навчання повинен використовуватись принцип «командир навчається з підлеглими». Підготовка – це основа діяльності військ як в мирний, так і у воєнний час. Діяльність всіх командирів повинна бути спрямована на постійне удосконалення знань, вмінь і навичок військовослужбовців, їх стійкість під час виконання бойових завдань. Бойові результати прямо залежать від якості підготовки воїнів, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят п'ять бойових зіткнень. На Харківському напрямку ворог десять разів штурмував у районах населених пунктів Стариця, Тихе, Вовчанськ та в напрямку Козачої Лопані. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дев'ять атак окупантів. На Лиманському напрямку ворог атакував вісім разів. Традиційно найбільша кількість боєзіткнень фіксується на Покровському, Курахівському та Времівському напрямках. За добу там відбулося відповідно тридцять три, сорок вісім та двадцять чотири штурмові дії противника. Детальніше про тактику ворога на цих напрямках в ефірі телемарафону розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця полковник Владислав Волошин.
В переважній більшості тактика ворога залишилася незмінною. Це, звісно ж, намагання просочуватись і накопичуватись. Зокрема, коли вже вдалося все ж таки просочитись кільком групам, Якщо ж вони уникнули нашого вогневого ураження, вогневого впливу, вони намагаються просочитися, потім накопичитись і три-п'ять осіб їхніх, це вже накопичились, далі буде п'ять, сім, десять, і потім вони намагаються проводити штурми. Однак всі намагання ворога придушуються, ворог несе колосальні втрати. Як ви вже переді мною повідомили, що минулий тиждень у ворога вдався, і навіть не тиждень, а місяць, це колосальний по кількості втрат за листопад місяць, і, зокрема, в нашій операційній зоні ворог зазнав втрат, це, скажу цифру, це цифра понад тридцять п'ять тисяч за місяць.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сімсот дев'яносто осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, вісімдесят три Б П Л А оперативно-тактичного рівня та дев'яносто дев'ять автомобілів. другого грудня до Києва із неоголошеним візитом прибув канцлер Німеччини Олаф Шольц. До України він привіз оголошення про нові поставки зброї для України на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Німеччина залишається найсильнішим прихильником України в Європі. На зустрічі з Володимиром Зеленським я оголошу про додаткові озброєння на суму у шістсот п'ятдесят мільйонів євро, яке має бути поставлене в грудні, написав канцлер Німеччини у мережі Ікс напередодні візиту. За планом, про який в серпні цього року розповів головний координатор німецької військової допомоги для України, начальник штабу планування в Міноборони Німеччини генерал-майор Крістіан Фройдінг, анонсована допомога у грудні включатиме артилерійські системи, боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, зенітно-ракетні системи Айріс-Ті та інше обладнання, яке необхідне силам оборони для протистояння Росії. Так, відповідно до цього плану, до кінця року Німеччина планувала доправити до України дві батареї З Р К середньої дальності Айріс-Ті Ес Ел Ем, яка здатна уражати цілі, а це літаки, вертольоти, Б П Л А та крилаті ракети на відстані до сорока кілометрів, та дві батареї малої дальності Айріс-Ті Ес Ел Ес. Вони уражають ті самі цілі, але на відстані до двадцяти п'яти кілометрів. Також до України мають бути направлені десять самохідних зенітних установок «Гепард», які озброєні двома тридцятип'ятиміліметровими гарматами. Друге за величиною місто в Сирії, Алеппо, більше не перебуває під контролем режиму Башара Асада. Про це повідомляє інформагенція Аль-Арабія. Вперше від початку конфлікту Алеппо вийшло з-під контролю сирійських урядових сил, інформує видання з посиланням на голову Сирійської організації з прав людини Рамі Абделя Рахмана. Наразі контролюють Алеппо угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам та загони Національної армії сирійського Курдистану, які зайняли північні райони Алеппо, переважно населені сирійськими курдами. Повстанці також захопили аеропорт Алеппо та десятки прилеглих до нього населених пунктів.
Військові підконтрольні сирійському диктатору Башару Асаду здачу міста назвали тимчасовим виведенням військ для підготовки контрнаступу проти повстанців. Тим часом погіршується у Сирії ситуація не тільки у Башара Асада, але й у російських військ, які його підтримують. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України, військовий контингент держави-агресора Росії втік із міста Хами та евакуювався до бази Хмеймім. Керівник розташованого там координаційного штабу росіян, генерал-полковник Олександр Журавльов, констатував, що ситуація вийшла з-під контролю режиму Асада. Перші збройні заворушення розпочалися і у Дамаску. Російські військові та дипломати почали аврально та терміново залишати столицю Сирії. Також росіяни втекли із військової бази в місті Хан-Шейхун, залишивши там значний арсенал озброєнь та техніки. Сполучені Штати Америки оголосили про виділення Україні чергового пакета допомоги вартістю сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це йдеться в заяві державного секретаря США Ентоні Блінкена. Ця військова допомога надається в межах повноважень президента США на використання запасів Міністерства оборони. Це найбільший разовий пакет допомоги за цією програмою. Попередні зазвичай становили від ста двадцяти п'яти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Як повідомили в Пентагоні, до складу пакета входять ракети «Стінгер», засоби протидії безпілотникам, боєприпаси для систем «Хаймарс», артилерійські боєприпаси калібром сто п'ятдесят п'ять та сто п'ять міліметрів, дрони, протипіхотні міни, протитанкові комплекси «Джевелін» і ай ті чотири, протитанкові ракети ТОУ, стрілецька зброя і боєприпаси, обладнання та боєприпаси для підривних робіт, а також обладнання для захисту критично важливої національної інфраструктури. Тим часом канцлер Німеччини Олаф Шольц розповів деталі оборонного пакета, який його країна надала Україні. Як відомо, його вартість становила шістсот п'ятдесят мільйонів євро.
Пріоритетом для нас і надалі буде підтримка П П О. Ми вже надали п'ять повних комплектів систем Айріс-Ті, три системи «Петріот», понад п'ятдесят гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами. Ще в грудні надійде шоста система Айріс-Ті, пускові установки для «Петріота» і «Гепарди». І в двадцять п'ятому році ми теж будемо постачати системи П П О, гаубиці, дрони бойові і розвідувальні, і крім того, шість озброєних вертольотів «Сі Кінг». Я сьогодні тут у Києві чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України скільки потрібно.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті одне бойове зіткнення. За підтримки авіації на Харківському напрямку ворог вісім разів штурмував в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця.
В районі села Новомлинськ Куп'янського району противник намагався захопити та утримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Маючи перевагу в силах, ворог навіть переправився через водну перешкоду. Водночас українські захисники за підтримки артилерії та підрозділів Б П Л А вибили противника з плацдарму. Зокрема, воїни восьмого окремого штурмового батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» провели зачистку місцевості в околицях Новомлинська від сил противника. В результаті успішної операції ворога було знищено. Правий берег Осколу перебуває під контролем сил оборони.
Зайняли населений пункт Новомлинськ. Піднімаю прапор. Слава Україні!
Героям слава!
Найактивніше противник наступав на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили сорок наступальних дій агресора, та на Курахівському напрямку, де сили оборони відбили шістдесят сім ворожих атак. На інших напрямках ситуація наступна.
На Гуляйпільському напрямку ворог завдав авіаційного удару штурмовою авіацією по району населеного пункту Гуляйполе. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили три атаки неподалік е, е, острова Козацький. Збройні сили України продовжують ведення операції у Курській області. Минулої доби на Курському напрямку відбулось п'ятнадцять бойових зіткнень. Ворог завдав чотирнадцять авіаційних ударів, скинувши по Курщині тридцять керованих авіаційних бомб. Також здійснив триста вісімдесят один арте- артилерійський обстріл.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча сімсот вісімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять три артилерійські системи. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив обраного президента США Дональда Трампа, що якщо Україну примусять підписати, як він сказав, поганий мир на умовах Росії, то на Вашингтон чекають страшні загрози з боку Китаю, Ірану і Північної Кореї. Про це генеральний секретар Альянсу розповів у інтерв'ю Financial Times. Ми не можемо допустити ситуації, коли лідер ка ен де ер Кім Чен Ин, російський лідер Сі Цзіньпін та Іран радітимуть тому, що ми уклали угоду, яка не є доброю для України. У довгостроковій перспективі це буде страшною загрозою безпеці не тільки для Європи, але й для США, заявив Марк Рютте. Він також наголосив, що лідер Китаю Сі Цзіньпін, далі цитата, може подумати про щось подібне в майбутньому, якщо не буде хорошої угоди для України. В інтерв'ю Financial Times генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу також розповів, що під час своєї зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді генсек намагався переконати обраного президента США зберегти взаємодію із західними союзниками і продовжити американську підтримку України. Зараз найголовніше переконатися, що коли Володимир Зеленський вирішить почати мирні переговори, він зможе зробити це з позиції сили. Для мене це зараз пріоритет номер один, додав Марк Рютте.
У цьому році в Україні було створено десять нових батальйонів розмінування, які працюють над очищенням деокупованих територій від вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив начальник управління протимінної діяльності Міністерства оборони України полковник Олег Шуварський на форумі Demine Ukraine. Ці підрозділи вже проходять сертифікацію як оператори протимінної діяльності, а їх технічний потенціал продовжує зростати завдяки підтримці міжнародних партнерів. Зокрема, кількість машин механізованого розмінування в Україні збільшилася з двох одиниць на початку року до п'ятдесяти двох, із яких сорок дві перебувають у Збройних силах України, а десять – у Державній спеціальній службі транспорту. За словами полковника Шуварського, розмінування деокупованих територій залишається складним завданням через те, що армія Р Ф активно використовує нестандартні методи мінування, наприклад, безсистемне розміщення мін, протипіхотні міни з пластиковими корпусами, а також міни з електромагнітними підривачами. Особливо небезпечними є протипіхотні міни, так звані ліпістки, які часто скидають з дронів у населених пунктах, створюючи загрозу для цивільного населення. Міністерство оборони також планує збільшити кількість кваліфікованих саперів, залучаючи до роботи ветеранів, які не можуть виконувати бойові завдання, але здатні брати участь у гуманітарному розмінуванні. Ветеранів планують долучати до аналізу космічних знімків, інформування населення та технічного обстеження територій. Крім того, під час форуму віце-прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила про появу нової цивільної професії – демінер.
Впровадження було цивільна професія демінер. Центрам зайнятості на сьогоднішній день надаються ваучери для навчання саперів. Це можливість, кого зацікавить, отримати ваучер на тридцять тисяч гривень і пройти навчання в одних із центрів, які є в Україні, насправді, які ви самі собі обираєте і проходите навчання. І ми бачимо, що у нас з початку року зростає кількість людей, які хочуть бути задіяними в протимінній діяльності в Україні, і ми надалі цю програму будемо продовжувати на наступний рік.
Нагадаємо, що з початку широкомасштабного вторгнення Р Ф підрозділи Сил безпеки та оборони очистили понад п'ятсот тисяч квадратних кілометрів території України та знищили понад вісімсот тисяч вибухонебезпечних предметів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.